Все рівно ми, ну, просто приречені ходити ось цими колами навколо польського виборчого циклу. Ну і ми дещо переоцінюємо зрілість усіх наших сусідів, і ми це бачили. Да? Тобто, в принципі, це було достатньо очікувано. Ми бачимо, ну, ось взагалі інфантильну позицію Угорщини, наприклад, яка просто паразитує на тому, що а ось ми не пустимо в НАТО, а ось ми не пустимо в Європейський Союз. І бачимо, що ось ця спокуса, яка, до речі, не має нічого спільного з європейською інтеграцією, да, вона притаманна буде і для багатьох інших країн. Тобто, ну, це я вбачаю дану ситуацію так. Поки природно, що воно загострюється саме у виборчих циклах. Чому? Тому що ця проблема, вона не є актуальною, але вона є, ну, такою міфотворчою і культурно, да, ну, ґрунтовною для польського суспільства, і тому воно так і відбувається.